Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Миру вам та добра та здоров'ячка вам та вашим рослинам. Тема дуже актуальна, і її, знову ж таки, нам підказали ваші коментарі та запитання ваші в ваших повідомленнях. І це відео відповідь якраз на питання, які ви ставите в коментарях і в своїх повідомленнях. І ця тема дуже важлива, і ми її навіть назвали «Хімічні дощі», або ж давайте розберемося з цією ситуацією. Червень, перший місяць, городники та садівники дуже активно висаджують розсаду, сіють насіння овочевих культур, займаються в цей час і підживленнями. І всі ми чекаємо на великий врожай плодів, овочів, ягід. А ще багато городників, де немає опадів, чекають дощу, щоб хоч трошечки відпочити від поливів рослин. Поки температури більш-менш рівні, без різких коливань, рослини ростуть та радують своїм зеленим вбранням. І ось довгоочікуваний циклон приносить опади. Частіше всього це зливи. І при цьому температура різко змінюється, стає після опадів прохолодніше, а вдень знову та ж спека, що була до цього. Наші зелені рослини городу протягом декількох годин за добу, за дві доби стають жовтими, потім коричневими, сохнуть та гинуть. І багато хто, в тому числі і наші батьки, і наші знайомі до цього часу говорять: ой, це був хімічний дощ, нам десь звідкись прийшли опади, вони отруйні і нам вони зашкодили. Ось тому і рослини гинуть. Скажімо так, да, так, у будь-яких опадах є елементи таблиці Менделєєва. Десь чогось є більше, десь чогось менше. Це справді дійсна ситуація така. Але ці дощі протягом року завжди однакові. В дійсності в городі ж картина зовсім інша. Не при чому тут хімічний дощ. Давайте розберемося з цією ситуацією, щоб не розказувати про хімічні дощі. Влітку, в другій половині червня, в липні стоїть завжди жарка спекотна погода. Ось і в цьому році трошечки з запізненням у нас навіть на півдні України вже більше неділі маємо справді літню погоду з денними плюс 30, плюс 31 в тіні та нічними від 15 до 18 градусів з плюсом.
Вчора до нас завітав циклон, який видав за 30 хвилин 20 сантиметрів опадів. Дощ був холодний, а земля перегріта високою температурою. Після дощу почалося сильне випарювання вологи, і навіть деякий час стояв білий туман, ніби молоко таке було. З опадами ми отримали підвищену вологість повітря. До цього отримали ще й різкий перепад температур. І все це разом – це ідеальні, навіть супер ідеальні умови для розвитку грибних та бактеріальних захворювань. Спори захворювань до цього моменту не мали комфортних умов для свого розвитку. А тут такий подарунок від циклону – супертемпература та висока відносна вологість повітря. Протягом декількох годин спори грибних захворювань мільярдами, трильйонами вони займають простір городу та саду, піднімаючись з ґрунту, де вони до цього часу жили та чекали своєї золотої години і свого золотого дня, який зараз наступив і приніс ці ідеальні умови. Ось саме так швидко виникає букет хвороб рослин, а ми думаємо, що це отруйний дощ. Так, до речі, думали і ми багато років, поки не стали вивчати ситуацію з захворюваннями рослин. Колись ми, як і всі городники, використовували вже по захворівшим рослинам хімічні фунгіциди, які продавалися в садових магазинах. Часто це були дефіцитні препарати, але все, що було, те й брали і використовували. Але після 2000 року, коли з'явились в продажу біофунгіциди, триходермін, гаупсін, фітоспорин та інші препарати, ми стали проводити профілактичні оприскування рослин городу та саду кожні 7-10 днів. Та ще й зразу після дощу позапланово проводили додаткове оприскування рослин. Та зрозуміли, що справа не в дощу, а дощ зовсім і не отруйний. З сімейства біофунгіцидів найбільш ефективними являються триходермін та гаупсін форте. От з усього всього букету біофунгіцидів нам ці препарати найбільше подобаються. Ми використовували і фітодоктор, і фітоспорин, деякі інші препарати, але ось ці два препарати нам більше всього подобаються по якості. Ми навіть спеціально завчасно купуємо на початку літа одну додаткову бутилку рідкого гаупсіну форте і кладемо його в холодильник на випадок дощу. Вона окремо, ця бутилка, на час Х, щоб зразу ж його використати для оприскування рослин саду та городу після того, як пройде дощ, якщо приходить циклон. І ми це вже знаємо, маємо досвід, і ця бутилка у нас кожен рік лежить в холодильнику.
Але весь час влітку кожні 7-10 днів проводимо профілактичні оприскування рослин триходерміном та гаупсином форте. До речі, в травні достатньо було двох таких оприскувань. А тепер докладно розкажемо про те, які ми готуємо розчини з цими біофунгіцидами. В чому плюси цих препаратів? Що якщо їх кладеш більше в розчин, то це тільки для користі рослин. Для профілактичних розчинів беремо 50 грамів порошку триходерміну, це 4 ложки столових порошку, і розводимо в 10 літрах води. Вода повинна бути, температура води повинна бути температури повітря, повинна бути рівною, щоб не було перепадів. А гаупсіна форте для профілактичних розчинів беремо 80 мл на 10 літрів води. І в ці розчини обов'язково додаємо біоприлипач Тестолип по 15 мл на 10 літрів води. Ці препарати різних фірм, тому тут ніякої реклами, просто те, що нам подобається і дає результат, те ми і використовуємо. А от зразу же після дощу ми дістали з холодильника бутилку літрову з гаупсін форте і готуємо розчин, і обробляємо наші рослини. Але якщо немає такої бутилки, то можна використовувати або триходермін, або ж гаупсін форте. Не треба їх змішувати, а можна використовувати окремо. Ми просто чергуємо, то у нас триходермін, то гаупсін, знов триходермін і гаупсін. І ось після дощу сильного, після зливи, ми приготували вчора ввечері такий розчин. Гаупсін форте взяли 100 мл, навіть трошечки більше, на 10 літрів води 15 мл теста лип. Якщо не було би гаупсіна форте, у нас весь час щось є в запасі, взяли би триходермін. Тут уже треба 60-70 грамів триходерміна або 6 столових ложок порошку. Дуже гарно працює, але треба триходермін чекати півгодини, розвести його у воді, температури повітря, і щоб півгодини він настоявся, і потім обробляємо рослини. І обов'язково, знову ж таки, додаємо тестоли по 15 мл на 10 літрів води. Обробляємо всі рослини, сам ґрунт, мульчу цими розчинами. Так як ми оприскування проводимо профілактично весь час, то можна використовувати один з препаратів. Ще раз це вказую, тому що ви подумаєте, що треба зразу два препарати. Ні, треба економно використовувати і ефективно.
Якщо ситуація критична і ви нічого до цього не робили, і вже захворювання на ваших рослинах стало проявлятися, і воно палить буквально всі рослини, то вже треба використовувати хімічні фунгіциди. Але ми від них відказались і захищаємо свої рослини біофунгіцидами триходермін та гаупсін форте профілактично кожні 7-10 днів обов'язково проводимо ці оприскування всіх рослин і саду, і городу, тому що всі рослини потребують захисту.
Файні підписники, файні глядачі, якщо вам подобається наша розповідь,
То обов'язково ставте вподобайку.
та чекаємо від вас коментар. Якщо ви ще не підписалися
То будьте так ласкаві, підписуйтеся
на наш канал, щиро дякуємо.